Ось недавно ударив снаряд п'ятиэтажку, пробив наскрізь, була дівчина із хлопцем своїм.
Привалило з п'ятого по перший.
З п'ятого по перший плитами.
Ну, це ж пліти, його не, не розкопати нічого ж їх.
І тепер мати бігає, кричить: "Караул, достаньте мені, пожалуйста, помер". А хто буде, як людей немає там? Ніхто не піде.
А вони молоді були?
Молоді, молоді.
Молоді. Поженилися тільки-тільки молоді. Яке в нас життя? Б'ють і ночі б'ють ракетами. Терпимо все, ждемо мира.
А як ви тут живете?
Хліб нам привозять.
Угу.
Дякуємо Богу за це все.
А світло, вода є у вас тут?
Нема.
Немає в нас уже скільки тут нема ні світла, ні води, нема нічого. Оце лікарство заказуємо там через кого то нам привезуть. А зараз вже больниця у нас розбита, зв'язі немає.
Виживаємо. Связі нема у нас.
А надія є?
А?
Надія є на щось?
На мир надіємося.
На мир ми надіємося. Мо- Молюся кожен раз, і ночі молюся, і все время молюся, читаю Біблію, Богу молюся, як тільки б'ють, Господи, сохрани нас і благослови нас, Господи, і дай Господнє благословення нам, Господи, щоб вижити нам усім, і нашим хлопцям, які там знаходяться, які захищають нашу Україну. Господи, благослови, сохрани їх, дай їм мудрості, Господи, дай їм, щоб вони вижили, кожен дома жде їх. Ждуть, і матусі ждуть, і діточки ждуть усі, і плачу.